Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні кажемо про цікаві факти, які стосуються України. Уявіть, у серці Києва є місце, у яке щодня спускаються тисячі людей. Ви, мабуть, здогадалися, що це за місце. Це метро. Але навіть більшість людей не здогадується, коли вони заходять у найглибше метро. І це найглибше метро на планеті, у Києві. Не в Нью-Йорку, не в Лондоні, а в українській столиці. Це станція Арсенальна, глибина сто п'ять метрів. Це як порівняти, що під землею знаходиться тридцятип'ятиповерховий будинок. Ось такі розміри цього метра, ось така глибина. Якщо казати про цю станцію Арсенальна, то вона була збудована в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І це була одна із перших станцій у Києві. Але чому так глибоко, можливо, хтось питає, чому так, сто п'ять метрів? Бо там київські пагорби, крутий рельєф і поруч Дніпро. І щоб метро могло пройти під горами і доїхати до Печерська, тому і прийшлось копати на оці величезні глибини. сто п'ять метрів – це світовий рекорд. Жодне метро у світі не опускається настільки низько, як Арсенальна. Уявіть, навіть у країнах з горами або небезпечними геологічними зонами такого рівня немає, а у Києві є. І це станція Арсенальна. Щоб дістатися платформи, людям потрібно проїхати дві надовгі ескалаторні лінії. І це займе понад п'ять хвилин часу. Через свій рельєф і стратегічне розташування під Печерськом Арсенальна обросла легендами. Кажуть, що на її глибині є секретні тунелі, які ведуть до урядових будівель, що під час холодної війни тут будували бомбосховище на випадок ядерного удару. Ось які легенди ходять про оцю станцію. Доступ до частини підземель досі закриті. Сьогодні оця станція Арсенальна одна з найпопулярніших станцій Києва. І кожного дня тисячі людей